Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, шановна пані Ірино, питання таке, коли паде режим Зе Єрмака? Давайте подивимося спочатку, наскільки міцний режим цієї влади Зе, Ленського та Єрмака. Наскільки він міцний? Ну, скажу так, дійсно міцний. Дійсно міцний. І, в принципі, критики є, але дивіться, він ще не зміцнів настільки, наскільки він йде до того. Тут йде велика трансформація, скажімо так, яка, ну, утрясається все. Розумієте, вони йдуть крок за кроком зміцнення своєї влади. Наскільки я розумію, тут не допускаються якоїсь критики. Бачите, в сторону їх не допускаються критики. Покажіть мені, хто ще може вільно критикувати. Вже стільки а, популярних блогерів, а, журналістів перескочили на цю сторону, що вже, знаєте, іншим разом, я дивлюсь, навіть прямий канал вже неможливо дивитися. Ось якось так. Тобто, ну, достатньо міцний, але вони ще, ще не, недостатньо укріплені. Давайте я так скажу. Вони вже достатньо крепкі, але буде ще крепче. Зараз ми подивимося, як воно буде йти розвиватися, а потім подивимося, чи паде той режим. Ну, сам він не впаде. Ви знаєте, вони укріпляються добре і готові, якщо що, десь драпанути. Це вони готові. Але, наскільки я бачу, тут ніхто не збирається нікого здавати. Ось. І скажу відверто, вони наразі, наразі дуже підкріплені. Тут, ви знаєте, давайте я скажу так, як я це бачу, відчуваю. Їхня міць у грошах. Заберіть їхні всі гроші, повірте, вони зразу впадуть на нуль. Ось. Без грошей вони не будуть міцними. Не знаю, правильно говорю, я маю на увазі, чи так усі режими тримаються. Ну, думаю, що так. От. Що можна сказати Ну, є тут готовність, давайте я ще скажу, тут є готовність ем, при якихось ускладненнях зібрати манатки, тим більше, що їх там в них немає, і десь драпанути. І так, вибачаюсь, я капельки взяла, бо відчуваю свій кашель. І так, дивіться. А, вони як у бойовій готовності. Якщо щось піде не так, вони готові будуть втікати. От. У них все йде на грошах. Поки що, поки що їм цікаво, скажімо так. Шоу продовжується. А тепер подивимося, коли паде режим Єрмака та Зеленського. Що нам покажуть карти? Знаєте коли? Коли буде бунт, коли будуть їх, от коли їх поженуть, от конкретно, давайте скажу так, коли їх поженуть, цих сонцесяйних з України, от тоді і закінчиться. Оці карти конкретно показують, оці три останні карти, що вони втечуть при, е, коли почнеться бунт. Давайте я так скажу. От коли почнеться бунт, заворушки якісь, е, коливання, ось тоді і впаде. Коли це може бути? Давайте тоді так, питаємо, буде це готовності дуже мало, мало людей, нема. І так, і так, ви запитуєте, я відповідаю. І так, дивимося, буде це цього року, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, чи колись там, колись там. І так, цього року. Скоріше за все, ні. Теж ні. Е, дивіться. Дивіться, залежить від того, коли прийде лідер. Давайте я так скажу. І ось ці карти теж говорять, не буде. Не бачу я ніяких мітингів, не бачу ні, я ніяких майданів. Хоч Зеленський тут кричить, що Росія збирає Майдан, він не в курсі, що Росія не може зібрати Майдан. Він настільки, е, ну, знаєте, неграмотний сказати, це неправильно сказати, настільки необізнаний. Давайте я скажу трошечки так. Не знає він українського народу, він совєтський чоловік чи гражданин. От, совок нафталіновий. Хтось сказав, хто каже нафталіновий? Хтось з вас сказав, я це почула. Дивіться, я не бачу тут Карти показують, що це буде тільки, коли його поженуть. От їх поженуть. Самі вони не підуть. Ось ці карти вони нижні показали. Тут ні одна карта не показує. Єдине, що ось тут я бачу. А, пам'ятаєте, я коли, колись сказала, що я бачу ось тут е, цього, як його, Залужного. А, ви розумієте, я не знаю, що з Залужним, хоча ми дивилися розклад. От. Я переживаю дуже, тому не хочу зараз дивитися на нього. Ось, але я не бачу, що е, добровільно піде е, наша влада, скажімо так, що наша влада кудись добровільно піде. Я цього не бачу. Ось. І е, карти кажуть, коли вони підуть, зараз я ще раз прочитаю, як то було запитання. Коли паде. Ну, він не паде, він е, втече. Впаде, нехай буде впаде. Впаде, втече тоді, коли люди піднімуться. От коли люди піднімуться, це внутрішній конфлікт. Він не повинен ззовні прийти, він повинен з внутрішнього. Це один в одного, дивіться. Це коли репресії і людям вже надоїло, взбунтуються. Тут потрібен нам е, лідер, а його наразі немає. Наразі немає лідера. Ось так. Ось так. Поки що не бачу. Я не бачу, що вони кудись підуть. Куди? Навіщо їм іти, якщо їхня дойна корова е, в Україні? Ціла країна дойна корова. Навіщо кудись іти? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!